Активісти і учасники АТО прийшли до облдержадміністрації, бо прочитали в інтернеті, що чиновники мають намір замінити пільги на безкоштовний проїзд у громадському транспорті грошовими компенсаціями.
Попередня інформація того, що відміняються пільги на проїзд і буде компенсація учасникам АТО, сім'ям загиблих 100 гривень на місяць на проїзд. Це, я так розумію, як міжміські, так і приміські перевезення. Скажімо так, поранені, яким потрібно поїхати, наприклад, в госпіталь в Київ. Як йому на 100 гривень туди назад проїхати?
Родители Дульчики, у них сын похоронен здесь у нас в Житомире. Они сами живут, так получилось, что они живут в Бердичеве. Вот им сейчас государство должно лимитировать поездку на кладбище, на могилу своего сына. Понимаете, какое кощунство?
А вони кожен день їздять. Кожен день.
А матери хочется каждый день там быть на этой могиле. И вот сейчас им государство говорит: нет, ты вот будешь вот такое-то количество раз там.
Коли ми йшли в воєнкомат, ми не питали, які у нас будуть пільги. І ми не питали, скільки нас будуть раз вести, туди чи назад. Ми йшли в один кінець, грубо говоря. Коли ми їхали в Донецький аеропорт, останні заїзди, то ми знали, що ми їдемо взагалі в один кінець. І коли ми оттуда повернулися, дякую Господу, що ми залишилися живі. Але ми хочемо, щоб наші права теж поважали. Якщо вони хочуть розглянути якусь компенсацію, будь ласка, але це не нам тут потрібна компенсація. Хай вони компенсують перевізникам ці кошти, а ми надалі будемо користуватися своїми пільгами.
Люди йдуть до голови ОДА, аби висловити свою незгоду. Сергій Машковський пояснює, пропозиція про грошову компенсацію виникла на депутатській комісії, а скасовувати пільги ніхто не збирається.
Питання по 100 гривень взагалі знімається, тому що це на комісії ніхто не приймає рішення. Це мають депутати обласної ради прийняти. Презентація була зроблена, скажімо так, знаєте, ще не допрацювавши до кінця саму цю суть концепцію. Зараз на сьогодні у нас такої можливості навіть виділити 100 гривень на пільговий проїзд згідно чинного законодавства немає, тому що субвенцію з державного бюджету на відшкодування пільгового проїзду забрали, нічого не виділяють, але пільги не скасували. Тому ми не маємо ніякого права порушувати закон, і якби якщо ми навіть виділили би 100 гривень атошникам і учаснику АТО, учасник АТО заходить в маршрутку і він говорить, що я маю проїхати пільгово, йому ніхто не вправі відмовити, тому що сьогодні діє закон про пільги.
Перевізники, вони ж зразу вони зараз стають в позу, а що тоді буде? Вони скажуть: вибачте, вам дали 100 гривень, їдьте.
Ніхто не вправі вивішувати оголошення в маршрутках, що скасовані пільги. Пільги не скасовані. Скасована компенсація за пільгове перевезення. Це зовсім інші речі. Вони не повинні до вас мати, я маю на увазі там, до учасників АТО, до інвалідів, до пенсіонерів питання. Це вони повинні мати до нас питання. Вони повинні ставити до мене як до представника влади і до органів державної влади, на рівні якої це було скасовано.
Обласні чиновники сподіваються, що держава таки виділить субвенцію, яка вирішить проблему відшкодування пільгового проїзду перевізникам, але гарантій не мають.
360 тисяч пільгових категорій. Всі вони мають право на пільговий проїзд. Всі мають право однаково, як учасники АТО, так і інваліди, так і ці, так і з державного бюджету ми отримуємо на сьогодні 0 гривень. Якщо було заплановано 59 мільйонів, закладено першочергово в державний бюджет, що буде субвенція з державного бюджету на Житомирську область конкретно на всіх пільговиків.
Всім пільговикам.
В минулому році це було 51 мільйон, в цьому мали збільшити до 59 мільйонів. Згідно прийнятого з державного бюджету 0 гривень. Ми маємо щось робити і бути готовими до цього. І ми все рівно, якщо протягом, я вам скажу, місяця не буде вирішено на рівні держави питання щодо надання субвенцій, нам треба буде це вирішувати на місцях.
Учасники АТО і їх рідні втомилися від того, що їм доводиться щодня відстоювати своє право на безкоштовний проїзд. І нарікають, допоки влада не вирішить проблему з перевізниками, пільговики залишаються заручниками ситуації.
На нас, на тех, кто должен просто ездить в маршрутках, почему на нас опять выбрасывают вот эту весь цей тягар, как бы. Разбирайтесь с перевізниками, компенсируйте им то, что они не добирают с бюджета. Оставьте нас в покое. Мы все, что мы могли, свое горе мы уже на себя взяли, свою ношу на себя взяли, мы ее несем. И опять нас сталкивают лбами вместе с перевізниками.
Не надо провоцировать людей. Есть же законы, пусть законы работают, правда? То есть сегодня правильно было сказано, есть власть, есть перевозчики. Пожалуйста, это ваша проблема, и вы ее решаете. Люди здесь ни при чем, никто, ни атошники, ни инвалиды, ни афганцы. Ни при чем здесь люди. Это решает только власть с перевозчиками.